Привіт усім! Ви на моєму каналі. І погнали, я вам розповім, що таке Dandy's World і як в нього грати. Насамперед, Dandy's World – це багатокористувацька гра в жанрі жахів в Roblox, де ви повинні об'єднатися з іншими тунами, щоб заповнити машини та спуститися глибше в Gardenview Center. В цю гру можна грати як і самому, так і з компанією друзів, але діє обмеження на вісім гравців. Поверхів в цій грі незлічена кількість, але чим глибше ви будете спускатися, тим важче буде проходити поверх, адже буде збільшуватися кількість машинок і твістедів. Нині рекорд становить п'ятсот двадцять поверхів. Розберімо. Персонажі, за яких ви граєте, називають тунами або ж мультяшками. Якщо у звичайних тунів є тільки або пасивна, або активна здібність, то у головних героїв є і пасивна, і активна. Якщо ви перший раз зайшли у гру, у вас буде вибір між Поппі і Бокстеном. У них у обидвох однакові характеристики. Тож, почнемо з того, що ми бачимо. Зверху видніється шкала заповнених машинок. Над шкалою показаний поверх. Справа внизу кнопка пришвидшення. Зліва внизу показана кількість касет, кількість життя і кількість стаміни. Сама мета гри – це заповнити всю кількість машинок на поверсі. Вам будуть заважати твістеди, тобто туни, але і хоризовані, які намагатимуться вас вбити. Ви вважаєтеся поміченим, якщо ви побачили біле око внизу зліва або почули звук. Також, якщо ви вперше натикаєтеся на твістеда, вам дається п'ять касет. За вами більше не женеться твістед, тільки за умови, що ви побачили ось це закреслене око. Від них треба тікати, тому що вони можуть ранити і забрати одне сердечко. На момент створення відео машинки є трьох видів. Перші – звичайні. Ніяких особливостей. Міні-гра – лінійний скілчек. Треба натиснути на кнопку, коли червоний маркер буде на жовтій або на сірій зоні. Другий тип – кругові. Кожен раз скілчек з'являється в різних місцях екрану. Міні-гра – круговий скілчек. Можна натиснути або на кнопку, або на сам круг, коли червоне коло буде на жовтій або сірій зоні. І третій тип – бігова доріжка. Це для персонажів з великою швидкістю ходьби і кількістю стаміни. Щоб швидше її заповнити, треба використовувати біг. Міні-гра – з'являється краплинка, на яку треба за відведений час клікнути потрібну кількість разів.
На карті розташовані ось такі капсули. Їх має бути по дві на одного твістеда. Піднявши її, ви можете зрозуміти, які твістеди присутні, та отримати дві одиниці іхору і один відсоток дослідження. Зібравши сто відсотків, ви зможете забрати трінкет. Закінчивши всі машинки, починається панічний режим. Як тун, так і твістед прискорюються. У вас є лише тридцять секунд, щоб добратися до ліфту. А не то вас просто вб'ють. Гаразд, гаразд, годі жартів. З непарного на парний до вас буде підніматися Денді і пропонувати вам якісь три речі за ваші зібрані касети, які також даються, коли ви використовуєте предмет. А з парного на непарний поверх у вас буде вибір з трьох карток. І методом голосування ви маєте вибрати одну. Якщо в Денді нічого не купляти більше шести поверхів, на поверх вийде Твістед Денді. Давайте поговоримо про статистики. Перша статистика – здоров'я. Характеристика показує, скільки разів вас може коцнути Твістед. Про хілки пізніше. Друга – skill check. В машинках є жовта і сіра зона. Чим більше зірочок, тим більше буде skill check у туна. Третя – швидкість ходьби. Це швидкість ходьби туна без бігу. Якщо починаєш бігти, до швидкості додається певний відсоток. Виходить, що швидкість бігу теж у всіх різна. Четверта – стаміна. Це та сама витривалість. Обмеження бігу. Бігти довго ви не зможете, якщо у вас мало стаміни. П'ята. Стелс. Це скритність. До прикладу, якщо ви граєте з кимось і у вас більший стелс, Твістед побіжить на союзника. Також це впливає, з якої відстані вас помітить Твістед. Шоста. Швидкість заповнення. Швидкість заповнення машини. Чим більше зірочок, тим швидше ви будете заповняти машину. Якщо коротко, чим більше зірочок, тим краще. Зараз я швидко пробіжуся по предметам. Пояснення будуть на екрані, тому я раджу ставити на паузу. Вони поділяються на звичайні жувальна гумка, шоколадка, секундомір, цукерка стаміни, цукерка стелса, поп. Незвичайні цукерка швидкості, протеїновий батончик, інструкції, цукерка швидкості заповнення, цукерка скілчека. Рідкісні з'єднувальні кабелі, пластир, гудок, ломатель щелеп. Дуже рідкісні пляшка поп, аптечка, коробка шоколадок. І ультрарідкісні – це червона кнопка, димова бомба і клапан. Ось так непомітно ми підійшли до кінця нашого відео. Дуже щиро надіюся, що важливого я нічого не пропустила. Якщо буде щось незрозуміло, пишіть у коментарі. Сьогодні на цьому все. Дякую, що переглянули. Надіюся, вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуємо українське. Ну і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!